Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Сьогодні таке питання задали. Яка ж краще рамка, на яку краще рамку, на якій чи з якою краще рамкою працювати бджолярам? На двісті тридцяту чи на трьохсоту? Бачите, у нас сьогодні вже четверте жовтня. Погода гарна, двадцять два градуси в даний час, обідній час, десь година дня. Бджілки літають, бачите, і на мене сідають, і щось несуть. Я вважаю, що вам там видно, як вони працюють. Але не будемо відволікатися, щоб не затягувати відео. Скажу, що от так одразу скажу, якщо є хороші медодаї, то, як на мене, як на мене, то зовсім можна на рамку не звертати уваги. Якщо не брати до уваги, що <clears throat> якщо от працювати на двісті тридцяту тільки, да, то воно все взаємозаміняємо. Якщо працювати на трьохсоту рамку і на сто сорок п'яту, там я працював багато років. Років тридцять у мене була система триста на сто сорок п'ять. Одне хорошо тим, що у вас мед завжди в чистих рамочках. Ви не хвилюєтесь, що там якісь антибіотики чи щось іще попало з гнізда. Ви завжди знаєте, що у вас чистий мед. Мед за того чистий, що у вас не буває ніколи в цих рамках розплоду. У мене рамки були, я коли продавав, так магазинні рамки, їм уже годів по двадцять п'ять, по тридцять деяким, і вони як новенькі. Ви кожного разу, коли Мед відкачуєте, зрізаєте як можна більше, для того, щоб у вас і віск, вихід великий був, і бджоли будуть задіяні в роботі, тому, тому що ви, коли ви поставите знову вулик, вони їх відтягують, і це вже є куди віск їм збирати. Можна, якщо так працювати, то можна сказати, що і вощини їм не надо, тому що бджоли, які переробляють, знаходяться у кормових магазинах, і вони виділяють віск, і його там і відкладають, будують стільники, чарунки, все, що знаходиться там у гнізді. Сонце дуже пече. І оцим хороша система триста на сто сорок п'ять. Якщо двісті тридцята, тут як би ви не крутили, куди б ви не ставили, завжди ви поставите цей корпус медовий, поставите у гніздовий. Тому що, якщо велика пасіка, ніхто до тих рамок не дуже доглядається, все в кучу їх отак ставиться, аби швидше, тому що час не можна втрачати. Друге, дві, на трьохсотій рамці, на трьохсотій рамці, хто б мені не казав, що б не казали, я кажу свого досвіду, що трьохсота рамка, розвиток у ній завжди краще, аніж двісті тридцятій. Це я відверто кажу, через що я пройшов. Зараз кажуть, на сто сорок п'ять тримайте все. На сто сорок п'ять рамки сім'ї гірше. Даже подивіться моїм відео, там уже старі я вставляв, де я дома вам показував, що залишав для експерименту на сто сорок п'ять рамках, вони відстають у розвитку. Тому що матка бігає по цій по сто сорок п'ятій рамці, тільки там позасіяла, все одно вінець, чи як там назвати, медку залишається. Трьохсоту рамку, якщо вона в шестирамнику, вони не дуже там меду відкладають, все вбирають уверх, а матка як зайшла на трьохсоту рамку, вона сіє її, сіє і сіє. Якщо на трьохсотій рамці там вісім тисяч е, чарунок, то із них вона, навіть на погрешності там віддамо, хай вона сім тисяч туди засіє. Уявляєте, сім тисяч бджіл у вас е, за три-чотири дня виходять.
двісті тридцята рамка, зайшла вона, засіє, на ній там шість з чимось тисяч, хай п'ять вона засіє, п'ять з половиною. Є різниця, ви відчуваєте, із семи тисяч і п'ять з половиною тисяч. Це дуже велика різниця. І ніхто не може мене переубідити, що розвиток на двісті тридцятій там краще буде, аніж розвиток на трьохсотій. На трьохсотій завжди краще. Я не беру до уваги українську, тому що на українській рамці мало працюють, а в Україні, як правило, там, я скажу, процентів дев'яносто, а може й більше, працюють на трьохсотій рамці і сто сорок п'ять. Ось е, залишки там десять процентів працює, хто там двісті тридцяту, хто сорок п'яту, хто українську рамку. От такий процент. Це моє бачення. І я думаю, що так воно і є. Тому що я в Україні дуже багато пасік. Та візьміть тільки Закарпаття. Одне Закарпаття, яке поставляє пакети, воно працює практично, ну може один-два там якихось, що є на двісті тридцяту, а може на українську рамку. А так все йде на трьохсотій рамці. Тому що, чому? Тому що вона ходова. Ну що це, я приїду в Закарпаття, а він мені двісті тридцяту. Ну навіщо, коли в мене вулики всі на трьохсоту, я тільки должен його виручити, чотири рамки взяти, і що в мене там за пакет буде, коли на трьохсоту рамку я взяв, якщо три-чотири рамки там з розплодом, це готова сім'я з весни. Взяли і у вас, хочете там мої перші відео, подивіться, де я перші шестирамники в Україні заселяв тільки пакетами, і я привіз їх перед першим травня, і я вже по чотири, по п'ять магазинів у мене стоїть на акації. І вже не те, що вони просто стоять, вони заповнені, тому що пакет працює. І якщо ви пакети привезли, ну, правда, це тема не для пакетів, але, ну, раз зачепив, я два слова скажу. Якщо ви пакети привезли і поставили отак, як зараз, на голий стір-, стерню, то розвитку там не буде. Ви, коли берете пакети, привозьте там, де є медодаї. Хоча би йшов пилок. Де пилок є, там уже і буде потрошку буде йти нектар, і для розвитку їм буде, е, завжди достатньо.
І далі. Зимувати можна, якщо трьохсота рамка, один корпус, можна на трьохсотій. Я багато років працював, ну, от і в лежаках же ж залишають, і в десятирамниках, і в дванадцяти рамниках, трьохсота рамка. На двісті тридцяту я тут уже попробував, ну, не дуже, е, то саме, якщо ви залишите на двісті тридцяту один корпус, не гарантія, що вони у вас і дотягнуть. Ну, залежить від того, яка зима, яка сила сім'ї, то можна і підгодувати, але я кажу, що трьохсота для зимівлі краще. Так що я на двісті тридцяту залишаю два корпуси або корпус і сто сорок п'яту рамку, оце мед, який буде слугувати їм над головою для зимівлі. Я знаю, що там є і в гнізді, е, розплод навіть і зараз є, але рамки ті, де вони ложе зберуть, вони, може, й до Нового року, не знаю, яка буде погода, дотягнуть. Вночі прохолодно, і шість, і три, чотири градуса дні були. Але оце остання, мабуть, неділя, я дивився по погоді, що буде ще й двадцять п'ять двадцять шість в день. Бджілки вони на квітках працюють, на різних. Ну, і завершимо, що моє бачення, якщо ви починаєте, починайте на трьохсоту рамку і сто сорок п'ять магазини. Тому що, іще одне, якщо ви повністю будете на трьохсоту рамку, по-перше, мед у сто сорок п'ятих рамках, вони бистріше він дозріває, бистріше його печатають. Якщо ви витягнете трьохсоту, да, і витягнете сто сорок п'яту, то сто сорок п'ята буде вже повністю крита, запечатана, зрілий мед. А трьохсота може тільки до половини бути. Оце вам підказує сама природа, що сто сорок п'яті йдуть для меду. І ви користуйтеся цим. І буде у вас завжди багато меду, коли рамки на сто сорок п'ять, а гніздо на триста. двісті тридцять у мене були в Україні рамки. Для меду дуже гарні. Дуже. Хто е, е, тримає двісті тридцяту для меду, от напишіть мені. Цікаво, чи правду я, е, своє бачення у мене. двісті тридцята, якщо у вас отак трьохсота рамка гніздова, і магазини на двісті тридцять дуже гарно, вони забивають їх теж. Трошки довше треба тримати, поки дозріє мед, поки вони їх запечатають. Але для меду сто сорок п'ята рамка, ви ніколи горя не будете знати, тому що ця рамка, вона буде у вас завжди чиста. По-перше, міль туди не лізе, тому що вона біла, тому, тому що там нема перги. Міль не любить рамки, де нема перги, тому що е, е, міль відкладає яйця там, де багато перги, і вони в середотечення лізуть і ховаються від бджіл. Бджоли не можуть їх там достати, і вони собі шаряться там по перзі і чекають того часу, коли можна, як кажуть, сім'я ослабне, і вони за два-три дня можуть вибухнути і затягнути все паутинням, і бджіл виживуть зразу. Так що сто сорок п'ята рамка для меду, для гнізда трьохсота рамка краще, але я ж тут працюю, я вже не в одному відео казав, що в мене безвихідне положення, тому що тут працюють всі на двісті тридцятій, а я працюю на пакети, як Закарпаття. Тому мені не потрібна трьохсота рамка. І я не буду її використовувати тут. Якщо б я займався меду і багато було меду, не реалізував би я, то тоді б я, може, гніздо зробив би собі. Але тут не так все дешево, щоб гратися. Тут взяв, зробив, оце, бачите, як на одній циркулярці, і вони в мене працюють. А це не Україна. Тут ціни, ого, які і як кусаються. І що там іще мені багато запитань було, ну, але я намагаюся відповідати. Е, вам, мабуть, видно, як бджілки в даний час двадцять четверте вже жовтня, і вони залюбки літають. Е, це дуже добрий знак, тому що вони і обльотуються, і молода пчола, яка зараз виходить, вона е, е, є у неї час, щоб облетітися. Це дуже добре. Я вважаю, що я відповів пану на це запитання, яка краща рамка. Якщо щось не пояснив добре, пишіть іще, я вам відповім. Хочете, я отак у відео буду відповідати, хочете, я вам під відео буду відповідати, але я вам бачення своє сказав. Я не з чиїх слів, не з Ютуба, що там розповідають. Я розповідаю за себе. Да, і попереднє відео Я показував, як я вирішив відступити від своїх принципів і обробив, обробив дві сім'ї е, мурашиною кислотою. Подивимось на десятий день і казали, ви краще підложіть паперу, ну, листочок бумаги під, під, е, на дно, щоб було видно. Я вирішив перші десять днів не класти, тому що я знаю, скільки там іще розплоду. А от е, коли буду класти вже другий раз, я положу, тому що вже вийде розплід більше і подивлюся, як вони працюють. Дякую вам всім за увагу. Міцного вам здоров'я, гарної зимівлі. Я знаю, що в деяких уже регіонах України бджоли зібралися в клуб. Так що бажаю вам тільки всього самого найкращого, а головне – мирного неба над головою. Дякую і до побачення.